Друзі, дуже рідко тако е, виходить просто виїхати попити чай. Тут звільнилася хвилиночка і виїхав тут до А Т Б Тростянець. Тако звідти зустрічна смуга. Звідси заїжджаю і стоянка, тут, ну, постійно багато машин. І тут одне містечко. Дивлюся, встрічки немає, ні одної машини, собі заїхав, став. Виходжу, заходжу в А Т Б <laughs> попити чаю раз в півроку. Е, Дід якийсь стоїть, молиться біля автомобіля. Думав, не до мене, наче дивиться на мене. Каже, до тебе, до тебе. Кажу, що я біжи до мене, вже чуть не, не захекався. Каже, я півчаса стояв з поворотом, каже, ти мене не пропустив. Кажу, в якому розумінні? Я заїхав, тут не було місця, ви про що? Кажу, я вибачаюсь, може, я не побачив. Автомобілів взагалі не було. Ні одного автомобіля не було, нікого на встрічі не було, щоб повертав хтось, причепилась людина. Ну, якби так бувають люди такі неадекватні, що просто приїхав раз в півроку щось е, підняти собі настрій, попити чайку, і людина тобі його спортила. Не забувайте, що все, що не робиться, все на краще. Так що ваше здоров'я, друзі. Хто бажає замовити велосипеда, номер телефону в шапці. Просто, е, друзі, до чого я веду, е, якби завжди кажіть краще вибачте. От, ну, якщо буде дві людини неадекватно ставитись до ситуації, тобто, ну, міг би бути надіяти якийсь молодший хлопець, і він до мене, я до нього, хтось прав, хтось, хтось не прав, і все буває закінчується набагато печальніше. Потім дві людини думають, навіщо це все було. От конфлікт проще попросити вибачення в людини. Людина може бути в поганому настрої, перекипіти і через півгодини думати, бляха, наверно, я зря так накипів. Я колись людям, у мене колись люди приїжджали, цілий день мені робили інші люди нерви, так, знаєте, бувають люди ж різні. І потім просто на адекватному психане зірвешся, і потім проходить, нерви пройшли, і ти просто думаєш, для чого ти на людину психанув, і я навіть дзвонив, вибачення просив після того. Так що завжди кажіть краще вибачте і посміхайтесь людям, і буде набагато проще всім.